Всім доброго ранку, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки Ковка для початківців, а й все інше. Сьогодні у нас неділя. О, така погода пасмурна, якась така, чи моросить, чи не моросить. О, у нас завжди тільки вихідний день, щоб на базар. Погода портиться. Всі дні хоч було і пасмурно, то хоч не було мокви такої. А зараз непонятно. Дорога мокра. О, ну, може, воно розвиднеться. 9 година ранку. Люди вже розкладаються. О, так ходять. Ходять невпевнено. Ось так вже дехто порозкладався. Ну, такі всі якісь вялі. Ну, тому що погода така моросить. О. Ну, ще не поприходили всі. Йдемо по мосту. О. То дитячі речі. Дівчатка продають, сидять. Дитячі речі. Ой, господи, люди бідніють, блін. Це жах. Що в кого робота є, то ще може якось триматися. От на пенсії хтось або роботи немає, то це взагалі жах. Жалко людей, звісно. Виносять усе з дому, що лишнє продають. Так що так. Інакше не вижить. У неділю, як завжди. О. Люди не спішать іти на базар, бо все одно до 11 практично покупців не буде практично. Ось у дядька тіски гарні такі. Ну, він в такому стані нові. О, класні. Не знаю, яка ціна, но класні тісочки. Інструменти. Інструменти хороші. О. А тут ще нікого нема. Ще люди тільки йдуть з торбами. Ну, коли йдеш зранку, то ще розкладається, такого нічого не побачиш. Вже коли йдеш з базару додому, там вже на початку 4-ї години, ото вже можна побачити цікаві речі. А зараз поки ще так. Поки ще так розкладаються. Ну, вже казан мангалу, ну, вже олію наливають, будуть плов варити.
Уже там уже щось кипить, шипить і пузириться. А людей немає. Там може, як буде моросить, то, мабуть, може і так і буде, хто його знає. Тут продукти. Треба якесь щось, якусь сладость купити, я не знаю. Ось така штучка. Надо взять. Доця любить. Три. Возьмем таких ці, я забув, як воно. А, маршмеллоу. Маршмеллоу. Тут вже трошки люди порозлажувалися. Тут, ну так, не весело. Не весело. Ну, тому що погода така. Я підійду зараз ось до пана Василя Вікторії. Куплю якийсь кусочок, може, м'яска. Чи ще щось. От. О, підійду сюди. Добрий день.
Хорошо, добрий день.
От, пожалуйста, погода не льотна, а все нормально. <laughs> Все нормально. Так, мені Маріна розхвалила оце во.
Ага.
Дуже класно, да?
Не було.
А ну я попробую.
Давай.
Я буду сьогодні. Ні, там мені отак зваж і все.
А.
Да, я буду під'їдати. Так, підходжу вже до своєї точки. Ой, блін, чуть не це. До своєї точки. О. Нікого ще нема, пані Марина тільки. О. Купив я ребрышки копчені. О, буду поїсти, бо нічого не брав з собою. Пані Марина, доброго ранку. Купив я, чуєш.
Що ти так нехотя йдеш на
Та не такої купив я ось диви ребрышки оці.
Тут вже?
Да. Ну, попробувати, бо я не брав нічого. Думаю, не хочу, куплю ребрышки, попробую.
Угу.
О.
Попробуй, м'ясні такі гарні.
Да.
Я ж кажу, я вже ні разу її брала.
Да.
Дуже мені сподобались.
Добре.
Как копчене, только, як шашлик, тільки копчене.
Поняв. Так, нікого нема. Привіт. Ну, потрошку, потрошку сходяться, ну ще поки темнота. Пан Борис там десь, о, стоїть. Ну, будемо розкладатися, будемо дивитися. Пройшло півгодинки. І от вам факт на лицо. От такі сокирки супер. От такі сокирки в мене нові появилися під скандинавські. Такі універсальні. Ним можна і рубати дрова, і зрубати дерево, і колоть можна, така вона універсальна сокирка.
2 кіла. Із 2 кілограмової є кіло 900. Заточені, загартовані, супер. Клінія. Сезон уже колоть дрова, утепляться. Цвяхосмики потрошечку треба підробляти, бо вже менше, менше, менше стає. Такий камінний наборчик. Оригінальненький, свіженький ще, як новий автомобіль. Фарбою пахне. На три таких кочерга, совочок, щіточка. Універсальна дровничка стаціонарна. Ось така дровничка переносна. Ну, от таке от. На сьогоднішній день, що маємо, то маємо. Трошечки вже движення пішло. Люди поприходили, трошки рухаються. Ну ще все одно, ще мало. Скоро більше буде. Годинам до 11 пан Борис бігає, чай, каву, капучино розносить. Пані Марина там що щось обіди готовить. Так що все хорошо. Ну, от уже 3 години. Мандруємо додому. Тут так людей не поприходили, тому що воно щось моросило. Видно, подумали, що буде дощ, порозбігалися. О. А так я вам скажу, що базар був кращий, ніж учора. Хоч учора багато людей ходило і стільки було все тут загружено, все заставлено. О, сьогодні менше, от, <laughs> а торгівля краще. Так що раз на раз не попадає. О. Ну, ще люди ходять, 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 але не факт, що хтось щось купить уже так. Хто хотів купити, той до часу отак до 2 справляється. Купить. О. А вже в таке время то вже не дуже хто хоче там. Ходять, тільки спрашують, де і все. Так що отак. Кому сподобалася така екскурсія по барахолочці, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки на все добре, до побачення, хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.